Привіт, мої розумнички! Рада вас всіх вітати! Діти, сьогодні до нас з вами на заняття завітає гість, про якого ми вже багато чого знаємо. Давайте з вами здогадаємось, хто це такий за допомогою загадки. Ти всіх нас обігріваєш, втоми зовсім ти не знаєш, усміхаєшся в віконце, ну а звуть тебе всі Сонце. Діти, сонечко вирішило вам нагадати інформацію про себе, тож давайте його послухаємо.
Я сонце, величезна вогняна куля. Мої розміри дуже великі. Я неймовірно гаряче, освітлюю та зігріваю всю землю. Температура на моїй поверхні дуже висока. Я перебуваю далеко-далеко від землі, але мої промінчики досягають землі і приносять тепло всьому живому. Я набагато більше за землю. Я більше від планети Земля, як кавунчик більший від зернятка пшениці. Дивитися на мене без спеціальних окулярів не варто, бо можна зашкодити своїм оченятам. Як ви гадаєте, чи може без мене прожити земля? Ні, не може. Без мене життя на землі не було б. Ні люди, ні звірі, ні комахи, ні рослини не змогли б жити без тепла. Ваша земля обертається навколо мене. Вона робить один оберт, це рівно за один рік. Тому й виникли пори року. А ще земля обертається навколо себе. На стороні, поверненій до мене, день, а на стороні, яку я не можу освітити, там буде ніч. Так що з впевненістю можна сказати, що для землі я гарний друг.
Дякую, сонечко, що нагадало нам про себе. Діти, так, сонце – це дуже гарний друг для всього живого, що є на землі. Але нам з вами не слід забувати, що коли сонечка дуже багато, то може статися шкода. А як уникнути цієї шкоди, дізнаємось за допомогою корисних підказок.
Підказка перша. Дотримуйся графіку. Щоб не підсмажитись на сонці, як сарделька, треба знати його розклад. Улітку сонечко прокидається раненько, близько шостої, снідає, вмивається, робить усі свої сонячні справи, йому ніколи бешкетувати. В цей час сонячне проміння лагідне і безпечне. О дев'ятій ранку сонце вже береться за своє, і на вулиці стає гаряче. Аж поки воно не надумає готуватися до сну о п'ятій-шостій вечора. Саме ці години найкращі для засмаги.
Та якщо тобі все-таки доведеться вийти на двір у самісіньку спеку, пам'ятай підказку другу. Стань невидимкою. Віриш чи ні, а від сонця можна сховатися. Для цього існують спеціальні креми-невидимки. Вони продаються в аптеці і називаються сонцезахисними. Та кого хочуть обдурити ці дорослі? Кажу тобі, ті креми чарівні, мастишся ними і стаєш невидимкою. Сонце тебе ні за що не помітить. Промені будуть відскакувати від твого тіла, не завдавши жодної шкоди. Обирай креми з найвищим ступенем захисту, не менше сорока. Вони найбільш чудодійні. Не забувай, що за кілька годин дія крему минає, тож якщо ти досі сидиш під сонцем, хоча я категорично цього не раджу, слід намаститися знову. Обираючи крем, обов'язково порадься з мамою. Вона знає, який крем краще тобі підійде і не викличе алергії. Літня спека – небезпека. А щоб захист був ще надійнішим, скористайся третьою підказкою. Носи обладунки. Не бійся, вдягати важке залізо не доведеться. Найкраще від сонця захищає закритий одяг із натуральних тканин. Пам'ятай, що світлі кольори відбивають сонячні промені, як дзеркало, а темні, навпаки, вбирають. У темному буде ще спекотніше. Найбільше від сонця бережи голову. Оскільки в людей немає вмонтованого в голову вентилятора, виходячи на вулицю у спекотний день, обов'язково захищай голову і вдягай шолом. Але голова має бути захищена від сонячних променів. Поважай сонечко. Це друг, без якого життя на землі неможливе. Воно зігріває, дає сили та енергію. Просто треба бути з ним обережнішим. Дотримуйся графіку. Стань невидимкою. Носи обладунки. Пий цілющий напій. І тоді ти відпочинеш на славу.
Ось так, діти, ми з вами і дізналися, яке буває сонечко. А зараз пропоную вам за допомогою невеличкої гри зрозуміти, яке сонечко добре, а яке погане. Тепле весняне сонечко, від якого природа прокидається. Добре чи погане?
Добре. Сонечко, яке сильно світить і в тебе паморочиться голова. Погане. Сонечко, яке гріє воду і ти можеш купатися. Добре. Сонечко, яке викликає в тебе спрагу. Погане. Сонечко, під яким приємно гратися з друзями. Добре. Ну а на цьому, мої розумнички, наше заняття закінчено. Я вам кажу дякую та до нових зустрічей. Бувайте!